Чую, доноситься ім'я Його. Ісус Назарянин? Про нього я чув із дому Давида. Він же юдей. Я чув, що він зціляє людей. Ісус Назарянин, допоможи!
Учителю не до тебе. Мовчи!
Я буду кричати, я буду кричати, ніхто не змусить мене замовчати. Ісус, син Давида, помилуй мене! Учителю, ти чуєш, ти чуєш мене?
Так, не бійся, я тут, я поруч з тобою. Що ти хочеш?
Господи, я сліпий, я бачити хочу, зцілити мене.
Прозри, твоя віра спасла тебе.
Я бачу, я бачу, я бачу тебе, Ісус, син Давида. Ти істина, світло, я бачу тебе.
Одинока душа блудить вулицями міста. Її звуть Марія. Блудна, ненависна всіма жінка, яка недостойна любові. З дитинства вона шукала її, любов, але знайшла лише насилля, покинутість, біль, побої і страх, гонима смутком, самотністю і душевним болем. Вона шукала любові, але все більше занурювалася в обійми гріха. Вона хотіла любити і бути любимою, але любові так і не знайшла. Нечисті духи мучили її душу, готуючи на вічну погибель. Крик і біль виривалися із серця Марії. Бог, якщо ти є, допоможи мені.